Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній відеоролик буде присвячений односекційному дисковому культиватору. Культиватор знайшов в мережі, був розпродаж також від саморобного трактора. Коли він до мене прийшов, зіткнувся з проблемою, що його потрібно було якось адаптувати, ну, тобто причепити до свого е, причіпного, до свого трактора, зробити ось цей вузол. Було багато спірних нюансів, чи переробити його взагалі під е, свій тип прицепного, чи адаптуватись. І, в принципі, знайшов таку золоту середину, зробив з профільної труби. Ось бачимо сороковки, в принципі, трикутник, е, на який насаджується сама рама культиватора. Е, і на рамі ось ці частини це є не що інше, як просто такий кутник, уголок. Далі у мене навісне, воно йде на три е, таких е, причіпних вузли, верхня точка і дві бічних. І з іншого боку ось також видно. Значить, навіска, вона сама по собі така плаваюча, тобто нічого такого фіксованого нічого немає. Є люфт, тому що намагався верхню точку зафіксувати спочатку взагалі нерухомо, поставити її намертво, але при першій же спробі підняти навіс, навісне обладнання за допомогою гідравлічного поршню, воно просто його вирвало, був такий немовби постріл. Була проблема вчепити його, оці всі нюанси, скажімо так, підігнати під свій трактор, але щось вирішив, щось знайшов, щось зметикував і, як бачимо, зараз він причіплений, і сьогодні я його буду випробовувати. Дуже шкода, що він односекційний. Хотілося б, звичайно, щоб було дві секції, він би був би тоді набагато продуктивнішим. Стосовно самого культиватора, що скажу, нічого ніде не люфтить, все дуже добротне, метал на вищому рівні, просто диски супер. Попередній власник зробив ось такі кріплення від радянських культиваторів, куди вставляється лапа. Лапа була сточена для того, щоб, це з обох боків, для того, щоб воно починало заходити в землю і цим самим створювало більший тиск натиску на дисками, створювався тиск натиску на сам ґрунт, і ріжучий ефект бур'яну був набагато вираженішим. Я спробував це зробити, але якщо використовувати його в такому вже достатньо високому бур'яну, то починаються проблеми, що воно просто його нагрібає і виходить ефект граблів, нічого воно вже не ріже, воно просто його юзом тянеть.
Тому був слідуючий ефект, не ефект, а момент вирішення, прошу вибачення, це навантажити за допомогою додаткових кілограмів. Я думав, що і як його зробити. Нічого кращого не придумав, як поставити ось сюди на раму шмат е, металу, це є рейса, е, і десь метра півтора. Що, що вийде, також покажу. Зараз спочатку спробуємо його на ось такому, скажімо, занедбаному шматі землі, без додаткового навантаження, а потім вже будемо навантажувати. Ну що, всім гарного перегляду.